Шкільні відходи перетворюють на біогумус. У Ситковецькому ліцеї Гайсинського району запрацювала верміферма. Учні та вчителі вчаться переробляти органічні відходи за допомогою каліфорнійських черв'яків, які виробляють цінне добриво біогумус. Ліцеїсти здобувають практичні навички у сферах біології, екології, сільського господарства та підприємництва. З нами на зв'язку Олена Соломенцева, директорка Ситковецького ліцею. Вітаємо вас.
Вітаю вас!
Чому саме верміферму вирішили організувати у вашому ліцеї?
Ідея виникла через просте бажання створити найкращі умови для зростання і навчання наших ліцеїстів. Адже через реалізацію цієї ініціативи ми отримуємо користь. Перш за все, це екологічне мислення. Працюючи з верміфермою, здобувачі освіти на практиці дізнаються про важливість переробки відходів, збереження природних ресурсів. Наступне – це підприємницька діяльність. Проект надасть здобувачам освіти унікальну можливість спробувати себе в ролі підприємців. Вони навчаться доглядати за черв'яками, отримувати біогумус, розробляти стратегії його продажу та просування. Це стане цінним досвідом у сфері маркетингу, фінансової грамотності та командної роботи. Безперечно, тут будуть практичні навички, тому що діти отримують практичні навички у сфері біології, екології, сільського господарства та підприємництва. І зможуть проводити різні досліди, що спостерігати, як біогумус впливає на ріст рослин.
А ось, наприклад, зможуть ліцеїсти потім в майбутньому біогумус, наприклад, ну, продавати його?
Безперечно, це одна із наших цілей, оскільки планується, що отримані кошти в процесі реалізації біогумусу підуть на розвиток спорту в ліцеї або ж облаштування куточків для відпочинку наших здобувачів освіти тощо.
А як же ж реагують самі діти на таку ініціативу?
Лише 24 квітня цього року ми розпочали роботу і створили верміферму. Безперечно, всім цікаво, всі спостерігають, планують майбутнє і приносять, підгодовують наших працьовитих черв'яків органічними відходами і з зацікавленням спостерігають за роботою черв'ячків.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам за цікавість до нашого проекту.
Нашим глядачам нагадую, Олена Соломенцева, директорка Ситковецького ліцею, була з нами на зв'язку.